Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо з вами дивитися ще одне замовлення по грудневому каталогу. Ідуть потрошечку посилочки мої, але ця посилочка – це замовлення незвичайне, воно із подаруночком. Трішки вам передісторії. В листопаді в нас була пропозиція для всіх представників, які зроблять замовлення, замовлять з певних сторінок продукти і приймають участь у розіграші. Так от, розігрувалися робот-пилосос, техніка, кавоварка, там бутербродниця, ще щось начебто, і було 500 ексклюзивних ароматів жіночих та чоловічих Attraction Awaken з гравіруванням. Так от, я виграла чоловічий аромат Attraction Awaken, новинка, і з таким гравіруванням «Все буде Україна». Подивіться, який він гарний. Гравірування таке ще переблискує. От, буде чоловіку на подаруночок. От так от. І зараз з вами будемо дивитися, що ж я ще замовила у грудні, які подарунки-сюрприз отримала, я вже їх бачу, <laughs> такі як минулого разу, це спрейчик для тіла. Так, це подарунки-сюрприз. А шампунь з кокосом, ще одна шампунь з кокосом. Так, мило рідке, дуже класне мило. Собі залишила. Так, два мила. А потім бачу гель для душу, такого я теж не замовляла. Та такого вже й немає, як замовить. <laughs> Вони вже в іншому дизайні. До речі, всі сюрпризи по даті 22-м роком. Десь тут зараз знайду, покажу вам. От, бачите, всі 22-м роком. Вони, звичайно, по терміну нормальні, 3 роки термін придатності, тому такі от сюрпризи прийшли. І ще один. До речі, дуже класні ці гелі. Чоловічий. Так, і ще щось бачу. Ага, ось такий аромат Little Black Dress 10 мл. Так, отакий. Також іде в нас 22-м роком. Камера не хоче показувати. <laughs> Так.
І це також сюрприз. І ще одне мило. Таких сюрпризів багатенько. Так, що ж я замовила? Замовила я новинки Attraction Awaken, такий от жіночий аромат. І чоловічий аромат в наборі з гелем для душу. Аромати класні, до речі. Клієнти вже рознюхали, як то кажуть, ці парфуми. І, ви знаєте, досить такі гарні аромати, тримаються гарно і мають такий багатий шлейфовий аромат, як жіночі, так і чоловічі. Так, аромат Ейвон Лак, звичайно. Лак – це удача, це солоденький такий чудовий аромат, який також дуже в нас полюбляють клієнти. Тоді багато дуже замовила інкандесансів Lotus, аж 8 штук. І, до речі, на ці аромати саме йшли сюрпризи в подарунок. Ці аромати приймали участь на виконання умов. Так, помади у відтінку Blush Nude. Трішечки пізніше зроблю вам огляд помад. Мені вже дехто писав, <laughs> просили відео з оглядом помад, трішечки пізніше все зроблю. Так, туш серії Lux, теж дуже класна туш. Тут натуральна щіточка, вона не силіконова, так гарно профарбовує і об'єм, і довжину додає, і її в нас 7 мл тут. Ну, туш дійсно класна. Так, потім у мене клієнти почали брати дуже класно наші кремчики навколо очей, енергія протинолу. Тільки пишуть, бачите, тут на російській мові, це дуже бісить, якщо чесно. Ми вже і запити писали, і все, чому так, на що ми так і не отримали конкретної відповіді. Хоча виготовлено саме в Польщі. Виготовлено саме в Польщі. Десь хочу вам показати. Ось Польща. Отак от. Ці кремчики класні. Результат буквально через 7 днів. Темні кола під очима, шкіру підтягує дуже класно. Кремчик чудовий. Так, потім аромати Today Tomorrow This Love. Теж це в нас квітково-свіжий такий аромат. Дуже гарно тримається. Та й взагалі вся серія Today. Хто знає, хто пробував, це в нас супер аромати. Ось ще один подаруночок. Не один, два подаруночка ще. Так.
Incandessence 30 мл. Дивіться, в якому дизайні. Класному зараз приходять такі маленькі парфумчики. Все Польща зараз, все Польща. Тут радує, тут все на польському. І зараз вам покажу, який цей аромат, сам флакон. Ось такий от аромат. Так, і дуже багато я замовила ароматів Musk Air. Ці в нас аромати дуже класно беруть. Він такий свіжий, чудовий, підходить як для молодих хлопчиків, так і чоловікам беруть постарше. От. Аромат хотіла вам відкрити, показати, але щось одною рукою у мене не виходить. Ну, такі от аромати. Всі вони однакові. Musk Air. Все, ось таке невеличке в мене цього разу замовлення, але з багатьма подаруночками. Ну, і, звичайно, дуже порадував цей аромат. Такий прям, не знаю, і сам аромат дуже класний, і гравірування таке. Збережемо цей флакон на пам'ять, подарую чоловіку, хай пахтиться. Ось таке було в мене замовлення, друзі. Хто теж бажає замовляти все зі знижечкою, отримувати подарунки за свої замовлення, я, як завжди, запрошую вас до своєї команди. Приєднуйтеся, залишу вам активне посиланнячко. Переходьте, активовуйте свою знижечку і замовляйте все для себе дешевше, ще й з подаруночками. Я зараз це все гарненько складу ось сюди. І будемо чекати нових посилочок. У мене ще будуть замовлення за грудень, ще йдуть в дорозі. Пишіть, чи цікаво вам дивитися такі мої огляди замовлень. Якщо цікаво, буду вам більше знімати. От, і дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Всім пока-пока.